Треба буде стендапа тут вплинути. Вообще діло, так?
Та ще би воно дровами палили.
Ви би трохи десь.
Що робиться? О, люди ходять, роботу шукають.
А, А не перевели вас на інші шахти, мали перевести.
І що? Декого перевели, декого ні. <laughs> Щось таке нерозберіха.
Походимо, і люди переживають, бо є жінки, діти, є жінки, діти вдома, а хлопці молоді, діти малі, треба за щось годувати, за що?
Ну, начальство нічого не чує.
Тут сидіти чекати, як.
Крім шахти, ну, може, де щось і знайдеш таке, ну а що на таку зарплату, як в нас, ти тут не знайдеш в городі.
Хоче доробити до пенсії.
Так. І до пенсії стаж в нас е, треба кожному доробити свій стаж.
Тут мені треба буде зняти от ту, що то такий, бо з неї, з неї минулий раз, як ми приїжджали, такий дим фігачив.